Легкоатлети, які прибули на змагання, просто вражені новеньким покриттям стадіону. Владислав та Максим приїхали з міста Володимир-Волинський. Хлопці розповідають, якісна бігова доріжка у легкій атлетиці – це найголовніше. Раніше спортсмени подібне покриття бачили лише по телевізору на європейських змаганнях, а нині по такому ж побіжать самі. Стверджують, тут хочеться завойовувати медалі.
Ми в захваті від цього стадіону, оскільки він новий, нова резина. І він дуже схожий на стадіон, який виступає на Європі. І також вражений, що стільки учасників, я буду з ким позмагатися.
Ми приїхали з Любешова. Я буду йти спортивною ходьбою. Нас приїхало немало.
Як вам взагалі в Луцьку на стадіоні?
На ньому зараз перший раз, на відкритті не була, ну дуже такий класний.
Чим подобається саме?
Сама доріжка дуже хороша, вона якраз для ходьби мені, наприклад, дуже підходить.
Президент Федерації легкої атлетики Волині Володимир Рудюк стверджує, такої кількості бажаючих спортсменів прийняти участь у змаганнях цей стадіон не збирав давно.
Сьогодні в нас приїхали представники всіх районів міст Волинської області, гості з Рівного, для того, щоб вперше випробувати ці бігові доріжки. Я дуже вдячний голові правління Олександру Віталійовичу Товстенюку, тому що завдяки нашій співпраці більше півроку назад цей проект реально втілився в життя.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Олександр Товстенюк побажав легкоатлетам легкого забігу та хороших результатів.
Стадіон був реконструйований фондом «Новий Луцьк» Ігорем Петровичем Палицею безпосередньо. Значить, зараз ми очікуємо <clears throat> на отримання сертифікату другої міжнародної категорії ІАФ, що дозволить проводити міжнародні чемпіонати, змагання європейського рівня, змагання національного рівня. От, і найважливіша річ, то що от сьогодні відбувається чемпіонат Волинської області з легкої атлетики, і всі рекорди, допустимо, які можуть бути поставлені тут національного рівня, вони будуть внесені у світовий класифікатор. Тобто це дасть можливість фіксувати здобутки спортсменів насамперед.
До слова, у найближчих планах фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» відкриття центру для метання, де зможуть тренуватись та змагатись не лише наші легкоатлети, а й спортсмени з усієї України. Вікторія Протолюк, Олександр Ватащук для новин на часі.